Всі ми розуміємо, що конкретні заходи з підтримки, чи то медичні послуги, чи то соціальні послуги, чи то адміністративні послуги, мають бути організовані на рівні громади. Дуже добре, якщо національний рівень розробить політику, закладе бюджет, а як це все буде реалізовано, залежить якраз від органів місцевого самоврядування.
На верхньому рівні можуть бути загальні засади, все інше, але більшість військових з регіонів, тобто майбутні ветерани з регіонів. І якщо в Києві умовно психолога можна знайти, тому що в Києві там їх триста п'ятдесят тисяч, то в Вінницькій області, в якомусь селі його буде менше. Тому важливо, щоб в цих регіонах ми могли дати їм те, що їм потрібно.
Добре, що такі дискусії організовуються, що ми можемо поспілкуватися. І, звичайно, я впевнена, що от сьогодні ті, хто ініціювали цю зустріч, вони доносять це все на державний рівень. Для мене, як для органу місцевого самоврядування, важливо, щоб не якась окрема громада могла надати ту чи іншу підтримку нашим ветеранам, а щоб це мали, могли змогу надати всі громади.
Потреба у нас в тому, щоб самореалізуватися і мати гроші. Але держава накладає на нас з вами різні обмеження. На ветеранів і ветеранок на період їхньої служби накладаються обмеження такі, що вони не можуть отримувати свій цивільний добробут.
Я зіткнулася з великими з проблемами, як іменно член родини. І мені цікаво, що рухається в цьому напрямку, куди рухається держава. І хочу, можливо, задати якесь питання, щось прокоментувати, як воно в реальності, бо, можливо, не, не все доходить до верхів. Ну, от мені не байдуже.
Ветерани мають брати активну участь у державній політиці, в тому, як далі держава має розвиватися. Якби дослуховувалося до того, що казали ветерани АТО, ми були б більш підготовлені до повномасштабного вторгнення. Можливо, його би не було.
Відверто треба говорити, що громадські організації ветеранські, вони піднімають ну, такі е, питання зсередини, які дійсно е, потім ми бачимо, вони відображаються в ветеранській політиці держави в цілому.
Сільською громадою, але
Ви давали свій зворотній зв'язок аналітиці. Ми свого часу.